Слава Богу! То була особлива, дарована Господом ніч. Тихо спав Вифлеєм, старовинне Давидове місто, і ясніли зірки в небесах міріадами свіч. Раптом тишу порушила ангельська пісня врочиста. Слава Богу у вишніх, спокій на землі й благодать, добра воля у людях, мелодія дивна звучала. Пастухи, чувши звістку, скоріше до міста спішать, щоб вклонитись дитяті, яке у яселках лежало. А на небі з'явилась яскрава велика зоря, аж зі сходу волхви запримітили знак той небесний і в дорогу зібравшись, пішли привітати царя, дорогі дарунки з собою принесли Ісусу. Хоч минуло з тих пір уже більш як дві тисячі літ, та подію цю дивною згадує людство донині. Новина про Ісуса давно облетіла весь світ, бо спасіння всім людям прийшло у Господньому Сині. О, яка є велика і дивна отцівська любов, то за наші провини віддав Бог Отець свого Сина. На Голгофськім хресті проливалась невинна кров, щоб спаслася, змогла в небо потрапити кожна людина. День Різдва – це є радість і втіха для Божих дітей, для всіх тих, хто повірив, пустивши Христа в своє серце, хто отримав свободу від тяжких гріховних сітей, має вічну надію в душі на життя після смерті. Нехай сяйво зорі різдвяної палає в серцях і освітлює морок гріховний і темряву ночі, щоб завжди прославлявся Господь у щоденних ділах, щоб до нього підносили ми свої очі. Будь прославлений, Христе, Владико Небесний і Цар, День Різдва ти прийми з наших уст щиру вдячність хваління, віддаєм своє серце і життя ми тобі на вівтар. Глянь з небес ти на нас і пішли свої благословіння. Амінь.